Всім, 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 всім привіт! З вами, як завжди, я, ReVoMax. І сьогодні ми будемо заходити на сервер під назвою LifeBot. Е, прикольний, прикольний. Е, будемо дивитися, чи вам зайде таке, е, що я буду на якийсь сервер заходити. А я вас попрошу підписатися на канал, поставити лайки. Е, і написати коментарі, чи вам сподобався такий формат, чи ми, що ми будемо так на серверах. Е, да. Ну а ми починаємо. Добре. Так. І на який же із цих режимів можна було б піти? Тюрма, та ні, Бедварс, та ні. Ну, мені здається, можна було би будувати, так, креатив, моц. Так, і що? Тут є. Так. Нічого немає. Тут якийсь хлопець, паркур, звісно ж. Самий кращий, мій любимий. Заходимо. Нормальний, мені здається, вибору. Так, і... Це мій будиночок. Мій нік. Класно, прикольно. Це ж я колись це будував ще дуже давно. Ось це. Так, а в будиночку. Е, тут були залізні двері, але не було тригів, щоб їх відімкнути. Лакі-блоки. Взагалі, це тут були ламінарії. Вийшло що так, що лакі-блоки. Ось тут такі штуки. Боже, як я це давно строїв. Клас. Але я тут прийшов для того, щоб подивитися, можливо, хто інший. Тут просто вода. Просто воду хтось построїв. Прикольно. Так. Хтось нічого. Якісь лиця якихось персонажів. І баскетбольний, ой, не баскетбольний, футбольний трек. Ось тут люди будуть сидіти, а тут ось м'яч, це що на ламінарії, яка летить. Ай, вау, а тут цілий замок. Прикольно, прикольно. Так.
Можна вибратися? Я завжди це пробував. Чи можна вибратися? Просто воно вибирається на секунду. Е, З, так, е, стекло, і тоді я зможу, можливо, якось вибратися, але в мене не виходить. І ніколи не виходить. Виходило лише з дверьми. Добре. Так. Ідемо. І у нас. Так, на мій цей. А я не буду це коментувати. Six seven. Це або. е, Це або спеціально, або просто захотілося. Мені здається, спеціально, так. Змогли пройти через двері. М, Якщо чесно, не думав. Так, проходимо. Так. Так. Йдемо. Тут було ще якась постройка, він її зніс. Ну, добре. Так, тут вода, я бачу, така водна. А тут прикольно, це ж ця. м, Я забув, як вона називається. Е, Штука, щоб знаходити там палички Блейза. Ну, добре. Plot locator. І що я можу? Так. Давайте back to spawn. Ага, а тут таке і, мабуть. І зараз в лобі. Так. Friend. Ну добре, нам треба навігатор. І ось де тут лобі. Так, лобі. А все ще можна пограти із цих режимів цікавого. Мені здається, Survival Games. То мені, мені здається, якось не дуже дуже великий варіант вибору, якщо чесно. Ну, можливо, Skyblock, та мені здається, таке собі Survival mode. Ну, кстати, Survival mode можна. Але мені здається, не те. Bed Wars. Ну, Bed Wars прикольно, якщо ви хочете Bed Wars, можете, але я Lava Survival. Е, Якщо ви хочете, щоб я пограв в Bed Wars, то можете написати про це в коментарях. Так, паркур, Lifeboat. Дуже подобається такий паркур на цьому сервері. Тому що я завжди його вже наловчився трішечки проходити. Проходив аж до самого верху.
Ніколи не бачив, щоб хтось до туди проходив. Я привик грати. Так. Що? Ви дали кирку і п'ять стейків? І. І плавне падіння із алмазним шоломом? Прикольно, тому що ніколи не давали таку залізну кирку і ніколи не давали такий алмазний шолом з ефектом падіння, левітації. Ну, якось так треба вімкнути, щоб я міг швидше. Тут прикольно зробили. Тут буде підніматися лава. Зверху лава, е, висота нуль. Тобто е, поки що можна виживати і буде ще ПВП, але воно вимкнеться потім, щоб е, ті, хто грають, міг би, могли хоч трішечки розслабитися і щось зробити собі, щоб вижити. А потім уже буде ПВП. Але нам треба зразу ж будуватися десь в центрі, тому що буде ще бар'єр уменшуватися. Десь в центрі будуватися нагору, так ще й лава буде підніматися. Тому нам буде треба десь в центрі будувати самий великий стовп і на самій великій висоті, якій тут можна будувати, просто сидіти і оборонятися від всіх. І тоді, можливо, колись я виграю. Ну добре. Нам ще потрібна їжа, але я її зараз зібрала, ці снопи сіна. одинадцять. Вони потрібні. Так, хоч є п'ять стейків, але це недостатньо всього. Можливо, треба інструменти. Так, треба зробити купу снопів сіна. І з цих снопів сіна треба зробити купу хліба, щоб я міг е- ну, жити. Ну. Так, робимо можна топор і меч і лопату. Вони дуже потрібні інструменти. У, хтось забрав мій верстак. Хтось забрав мій верстак. І ПВП не включено. Блін. Ужас. Ну добре, у нас є багато дерева, але... Так, все, що потрібно, є. Треба ж взяти лопату. Топором буду битися. Так, лопату буду брати землю, щоб строїтися нагору. Е, ну, тому що навіщо тратити якісь полезні блоки, там, наприклад, дерево, ти з нього щось можеш робити. А земля, ти просто можеш її ставити, по факту лише будувати. Тому я не буду її будувати. Буде, звісно, не прикольно. Якщо мене бацнуть, якщо лави немає ще видимості, о, ПВП вже починається. Якщо лави немає видимості, то тоді е, пільговий період закінчився, ПВП увімкнено.
Так, я буду з топором бігати. Він з алмазною киркою. Ну, я маю його перемогти. Ні, я його не перемагаю. А як так? Так алмаз. Ой, алмазна, цю залізна. Залізна кирка і дерев'яний топор, ну, мабуть, виграє дерев'яний топор на моє усмотрення, мені здається. Ну, якось странно, тому що кирка вона ж не б'ється в Майнкрафті. Та блін! Ну добре, будемо забирати зараз снопи сіна, щоб була їжа, і мене зразу бацають. Ні за що. Де я заспавнився? Я заспавнився на комусь плоту. Так. Так. Будемо друзями. Будемо друзями. Присідаємо. Я так розумію, так обозначає, що ми будемо друзями. Добре, ми тепер команда. Команда. Реальна команда. Добре. Але я сам не розумію, як я сюди <laughs> заспавнився, так. Е, як я тут заспавнився, тому що я ж мав внизу, але мені пощастило. То, то есть пощастило дуже сильно. Тут якийсь ігрок, який також з нами буде дружити, я так розумію, да, ось він. Так, ми друзі. Підбираємо до себе. Так, межі зменшаться. Ну так, вони будуються десь примерно в центрі, і, мабуть, у них уже крайня висота, тому що далі вже ще верше, не, ще вище не будується. Так, ми друзі з ним. У нас ще прикольно виходить. Клас просто. Ми тут просто разом. І замітив те, що я такий отлічаючийся скін у мене. Ну, добре. Так. Беремо ножки. Там якийсь хлопець. Так, ми його хочемо скинути, але не виходить, там трішечки було. Він з нами, я так розумію, вже не дружить, так? Ми його не приймаємо. Ну, добре. І в мене є одна ідея. Так, це було епічно. Ой, іще хтось. Іще хтось сюди. Так, я його збросив. Як я це зробив? Так, тепер треба друзів. Так, він мені дав хліба. Якийсь хлопець, так, яйце бросаємо. А, хай Падає. Він, він не впав, так. Ні, ну я вже трішечки наловчився, те що я не вмію ПВПшити, так би мовити. Ну, це неправда, мені здається, вже так він полетів униз. Так, мені потрібно лише здобути дерево, щоб, ну, звернутися до моєї команди. Ага. Там піді мною хтось є. Блін, в мене нема блоків. Так. Ні, це наш. Це не наш. Це сто процентів не наш. Чи наш? Я не знаю. Мені, мені якось. А, ні, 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 вони, вони друзі, добре. За цим. Отой точно не наш. Отой. Він перепригнув дерево. Це що ні. Так, нам треба добути дерево знов, щоб знову піднятися, але нам треба ще блоки, щоб ще вище. О, дерево ще одне є. Щоб вище піднятися, давайте оці візьмемо. Так. Беремо і піднімаємося. Раз, два, три, чотири. Мені здається, далі не треба підніматися. Я один оцей візьму і продовжу тут. Ну, тому що, мені здається, це буде ближче. Так. Так. Він мені дерево скинув. Фу, надіюсь, він не замітив. Я нечайно це зробив, я реально нечайно це зробив. Так, я не хотів, я думав кинути в когось іншого. Тут якийсь хлопець. Так. Міг би кинути в нього, а я так невдало це зробив. Добре. Так. Я біля них. Надіюсь, він мені дасть ще блоків, щоб... Так. Так і так він дає блоки. Так. Він мені вибудовує доріжку. Так, є. Я не знаю, чи я зря пригнув, чи не зря, тому що... Так. Так, це, походу, наш. Ну, тому що він нас не бацає, мені здається, це логічно, те, що це буде із нашої такої команди.
Так, і він, він програє чи ні? Він упаде? Під нами хтось, під нами, мабуть, цей хлопець, який, а я ж не можу їм якось це сказати, який там будувався. Мабуть, думає, який я розумний, я ж його вже забив. Да, наш, на, наш з, з, з того. Хтось. Ось, ось про, ось про кого я казав. Ні, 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 ні. Блін. Блін, ну все так гарно йшло. Добре, новий. Новий раунд. Новий, новий, кажу. Ну добре, так. Зразу що ми робимо? Ми добуваємо дерево, а вже кайла немає. А чого? Я не зрозумів. Ну добре. Е, але шапка є. Вроді як. Якщо не помиляюся, чи є, чи нема. Світло є. Ну добре. Так. Ми добуваємо дерево і з нього ми робимо отакі дошечки. Дошка, дошечка. І із них ми робимо е, ну, кайло, яке в мене нема, меч і лопату, да? Ну, логічно. Це все для того, щоб меч для того, щоб оборонятися, кайло, щоб видобувати, лопата, щоб видобувати землю, щоб підніматися нагору. Добре. Ми будемо видобувати камінь для того, щоб кругляк. Камінь для того, щоб у нас були кам'яні інструменти, і ми могли нормально, як це сказати, нормально битися і нормально копати. То дерев'яні це дуже не для нас. Так, якийсь хлопець. І ще якийсь хлопець Лекс якийсь. Добре, це, можливо, буде мій будущий друг. Я зрозумів, що стратегія бути друзями це гарна. Так. І що він каже? І що, я, що я не розумію. Він туди показує, він просто б'є в пустоту і показує, що треба йти. Куди? Так я з ним зробив. Ну, ага, він киває. Ну, добре. А, я, мабуть, подумав, що цього бачити.
Добре. Надіюсь, він уже є статусом мого другу. А ось він. Так, візьмемо ще топор, щоб взагалі бути дуже добрими. Ну, добре. А, так це навіть не він. Може бутися в скінах. Добре, робимо купу дерева. Дерево. Дерева. Робимо купу дерева. Так. А вже ПВП, да? Вже ПВП є. Блін, вже ПВП є. Добре. Ні, ні, не бацай. Бігає. Так. Беремо. Беремо топор в руки, тому що це саме краще оружие від бою. Так, є, я супер класний. О, вспоминаю нік. Так, це. Це оцей хлопець, з яких ми тепер друзі. Добре. Лава вже піднімається. Нам треба в- вище. Лава піднімається, да? Да. Ось вона вже є тут. Ну, вставай. Вставай. Ну, добре. Я не знаю, я не хочу бацатися. Скоро тут лава буде. Постачання з припасами, ну прикольно, але не, не потрібно. Не потрібно зараз. Так. Вище строїмося. Блін, в мене нема блоків. Чи є блоки? Давай подивимося. Да, можна зробити з дерева блоки. Так. Строїмося. Більше. Так, сюди. Добре. Ми тут. Я би на самий верх би. Щоб. Ну, щоб вижити, щоб виграти, щоб лава не дістала. Це саме головне. Добре. Будемо йти за цим хлопцем, можливо, ми з ним станемо друзями. Ну, якщо тут стратегія з друзями бути, то е, командою. Це, мені здається, одна із самих кращих. Або він мене бас. Ну, добре, будемо надіятися, що він буде зі мною таким командна робота. Так, ще більше. Так, беремо ще якийсь блок, щоб ще на один вище.
Так. Будемо топором добувати. А то. А то що? І ще вище. Так, і ось цей треба. Будемо вище. Можна сюди забратися, а тут стекло. А він вже мене бачить? Так. Ні, воно нема шапки, да. Ну, добре. Ось він. Він мене бацає. Я думав, ми друзі ми будемо. Блін. Мене бацнули. Ну, добре. Добре, давайте наступний матч. Я не знаю. Можливо, вже треба закінчувати, як можна сказати. Ну, добре. Е, не знаю. Ну, добре, я думаю, можна вже прощатися. Ой, упав. Е, добре. Ви ставте лайки, пишіть коментарі, які ще ігри можна було би пограти. І підписуйтеся на канал. Ем, що я можу сказати? Прикольно, прикольно. Надіюсь, вам сподобається ця тема. І якщо набереться е, три лайки, то тоді я е, продовжу так грати. Ну, а ми, я так розумію. Ну добре. Всім бувайте. Революція вдалась.